Що робити, якщо працівник робить гірше за мене? Ну, плакати не треба стосовно цього з однієї простої причини. Вам треба зрозуміти, що якщо ви власник і працівник робить гірше за вас, він буде завжди гірше за вас робити. Чому? Тому що він найманий працівник, а ви власник, ви як батько цієї дитини, яку ви виростили. Ви завжди будете робити краще, ніж він. А він, як людина, яка не зацікавлена настільки у розвитку усього цього, як ви, він завжди буде робити гірше, ніж ви. Завжди. Навіть якщо він буде суперпрофесіонал, він не буде настільки замотивований, щоб робити краще за вас. Він не буде настільки замотивований, щоб розібратися з усіма тонкощами, знайти усі моменти, які стопорять роботу, які роблять якраз затори в усіх видах діяльності, якими він займається, в усіх функціях, в усіх завданнях, вишукати це і усе це виправити. Так, насправді, замотивований лише власник. І найманий керівник може бути замотивованим так лише тоді, коли він отримує як інвестор певну частину прибутку у компанії. Тільки тоді він починає сприймати компанію, якщо він в її операційній діяльності бере участь, або там у стратегічній її діяльності бере участь, він починає тоді тільки сприймати компанію як своє. Він починає працювати разом із власником над тим, щоб там покращувати.